Усім привіт і здоровенькі були. Сьогодні понеділок. Вихідні минули зовсім не так, як планувалося. Пам'ятаєте, я вам розказувала, що нас запрошували на день народження. День народження ми не відсвяткували. Тому що, що сталося? В середу на четвер щось дитинці було стало погано. У неї була рвота. І зранку вона встала також така ніяка якась. І її повезли ще й зробити вакцинацію. Зробили їй вакцинацію від гепатита і від менінгіта. І дитинка була така, видко, що слабенька, що їй щось є, що щось вона не добирає. Така неспокійна, погано їла, погано спала. Ну і ми все що, спирали зуби. Зуби, прививка, одне до одного складалося. Але ми не могли навіть доштуркати, що чому дитина вирвала. Вони тепер пробують молоко їй, то одне, то друге, то третє, грудне у них закінчилося кормління. І вони пробують молоко. А тут же молока є, якого хочеш. І органік, і не органік. То таке, то сяке, і жирне, і нежирне. Ну і вони експериментують, яке дитині підійде молоко. Тому що вони також планують їхати відпочивати десь у листопаді місяці. Вони їдуть на Джамайку. І вони думають, ну, якщо там не буде органічного молока, яке дитина споживає, то хоча б, може, простого їй там знайдуть молока. Вони думали, що вони дали їй того простого молока, що в неї якась алергія, вона іноді не сприймає таке просте молоко. Тут з дітьми підібрати молоко також не дуже легко. Тут дуже багато дітей, які мають алергію на молоко, це на, як називається молоко, на лактозу, хто на глютен діти мають алергію, хто на peanuts, на горіхи. Так що дивіться і будьте уважні, якщо дитина має на щось алергію, то вже треба дотримуватися того, тому що може стати погано. Ну і вирвала дитина, вони не придали цьому уваги, вирвала, вирвала, буває, зуби йдуть там чи ще щось. Четвер так пройшов складно. П'ятниця вже було трошечки менше туди-сюди, краще. Я в п'ятницю з ними розпрощалася, приходжу додому. У мене починається різкі болі всередині, в животі. Вибачте, діарея. Така.
Водяниста. Я вибачаюся, ну, але це хто буде працювати з дітьми, щоб ви знали, що це з дітьми таке буває. Тому що діти, якщо домашня дитина, ну де взяла? Десь були в гостях і десь підчепили. Чи може якісь немиті руки, чи що це. Коротше, це в неї був кишкова така інфекція. Тут вони називають stomach virus. І я прийшла додому, і мені погано і погано, всередині болить. Маша на роботі, не хочеться її дитину тривожити на роботі, тому що в неї відповідальна робота, вона повинна думати за те, що вона робить, а не за те, що там з мамою щось. І я то одне, то друге, чи їсти, чи не їсти. Що їсти, коли так болить, що болить, незрозуміло, всередині болить, кінчаюся. Так сяк, до вечора я добула, лягла, напилася якихось обезболюючих. Не знати, від чого ті були обезболюючі, але обезболили, стало трохи легше. Маша прийшла вночі 11:30, я вже їй навіть нічого не розповідала. А ранком встаю і кажу: слухай, я чуть вчора не вмерла. І зранку встала отака, ну розбита, розбита, як будто мене переїхав, я не знаю, трактор якийсь. І все рівно в животі боліло, і отака якась вся слабість, якась така зелена. Маша каже: мам, так пішли до лікаря. У нас тут є один такий старий, я вам розповідала, лікар. Він такий непоганий лікар-американець, старий, йому вже напевно, під 80. Він навіть не працює з комп'ютерами, він усе у папочки. Він ще по тих часах працює, по-старому. Ну, папочки, але все записано, що ми у нього були. Це. Приходимо ми до лікаря. А я кажу: Маш, може нам таки все-таки не треба було сюди приходити, тому що болить всередині, і такі всі оці справи, це не цей лікар потрібен, це потрібен гастроентеролог. А вона каже: мама, це лікар общого лікування, він все рівно порадить, що робити. Заходимо ми туди до нього в кабінет, а лікаря нема. Лікар поїхав на vacation. Я кажу: бачиш, Маша, це просто це говорить за те, що нам не сюди. Пішли ми додому. Я ще позвонила на Україну до родичів та й питаюся: слухай, таке справа. А вона каже: ну слухай, таке буває, може щось з'їла. Хоча я думаю, ну що ж я такого їла? Я ж на якійсь такій дієті не могла нічого, ні жареного, ні острого, ні перченого, ні соленого. Я нічого не їла такого, щоб могло мені щось зашкодити, там, піджелудочні чи чого. І я тільки поговорила там з Україною, як мене починає тошнити. Я ще перед тим випила щось від тошноти. Купили тут з Машею в аптеці. І то навіть не спасло. Такий сироп взяли. Еметол чи еметол називається.
Я чую, що мені вже все це летить. Я з кухні, я не встигла навіть добігти до туалета. Отак і отак. І все лізло отак через всі дири. Я вибачаюся через такі подробиці, ну, але це потрібно знати тим дівчатам, які збираються десь працювати з дітьми, що таке це є. І от тільки після цієї маси, що з мене вийшла, а з мене в суботу виходило те, що я їла у п'ятницю ще на обід, тільки після цієї рвоти мені стало легше. І отак пішло все по спадаючій. До вечора я вже була ніби нормально. В неділю ми вже з Машею погнали по магазинах. Що це був? Це був stomach virus. У дітей воно дуже рідко буває, особливо тих дітей, хто ходить до школи, хто ходить в садочки. І тут кажуть, що от в цей час якась така як епідемія цього вірусу. Звичайно, треба бути уважним до цього всього, треба мити руки, треба бути з дітьми також уважними, з гігієною. Ну, але це ніхто не міг подумати. Та це, крім мене і дитини, перехворіли ще й батьки. У мами також в суботу пройшла процедура, у тата в неділю. Ой, капець, слухайте, ну набулися ми. І вони тільки тоді зрозуміли, що це пішло отак по цепочці, ще й бабуся була, ще й бабуся захворіла. І це пішло отак по цепочці, по всіх, і тоді вони зрозуміли, що це вірус. Вони ще пішли до друзів в гості, а у друзів таке саме. Коротше, всі отако в один час підхопили десь оцю кишкову паличку. І таке тут буває. Думаєте, що це тут? Америка, та й таке нема? Є. Температурка в неї була така легонька, десь до 37. У мене також не дотягувало до 37 там трошки. Тепер я переживаю, щоб Маші не було. Маша ж їде зараз в середу. Вона летить в Аризону. І в Степана може бути. Тому що це таке заразне, це така ерунда. Ну і що? Прийшла сьогодні та й розказую, що. А вони кажуть: "Слухай, ми те ж саме". Ну і що скажеш? Це така робота, і дитина не винна, і ніхто не винен. Так є. І йду я вже додому, а воно маленьке вчепилося мені за ногу та й плаче, щоб я не йшла, бо я кажу: "Все, Іра пішла, bye-bye". А вона не хоче, щоб Іра йшла bye-bye, вчепилася за ногу, тримається і плаче, і махає головою: "No, no". Батьки, звісно, у шоці і в трансі, що це так дитина взялася за няню, а вона мене 2 дні не бачила, вона, видно, скучила.
І плаче, що ні зі мною. Мама каже: "Ну все, тоді папа". Вона дає мамі папа, і вона йде зі мною, і все. <laughs> Тут без розмов. Скільки я в них? Ну, 6 місяців от зараз буде. І вона так взялася. Хорошенька така дівчинка, таке воно миленьке, таке спокійне. Не сказати, що такий характерочок уже проявляється. Ну, але слухайте, у нас у всіх є характер. Сьогодні у нас, до речі, Columbus Day. День Колумба, який відкрив Америку. Школи сьогодні були закриті. Ну, так як ця дитина не ходить до школи, то вона була вдома. І я так зрозуміла, що в цей день не всі відпочивають. Ну, хто як. І тому мені прийшлось йти до роботи. Не дали мені вихідний, навіть не попередили, що я навіть не знала, що то Columbus Day. Ну, але нічого, відробила та й відробила. Маша пішла на роботу, ну, медсестри зовсім не мають ніяких вихідних в такі свята. Їм, може, тільки дають там, якщо вона припадає на якесь таке свято велике, як кажуть, державне чи що, то дають там більше, мені кажеться, зарплату. Півтори ставки. Та й все. Ось такі наші справи. Йду додому і зараз буду питатися, як себе почувають мої Степан, Марія. Та Степан ще таке півбіди. Він вдома. А вона зараз летить. І летить ще з одною дівчинкою, зі своєю подругою. Вона в процесі цього перельоту і ту заразить. Коротше, не дай Бог. Це ж буде яка в них поїздка. Вони летять на 4 дні. І вони і літаком раз, і другий раз, і машиною, і машину будуть брати у rent. Ну, не знаю, не знаю. Дай Бог, щоб це все пронесло, тому що все може бути. Може і пронести, а може і ні. Так що працювати з дітьми це таке. І ковід від них можна підчепити, так як і від нас. І інші отакі болячки. Звичайно, коли організм крепкий, молодий, ці болячки переносяться легше. Але коли вже організм якийсь ослаблений чи переніс щось, то вже все хапає, все хапає підряд. Одне за одним, одне за одним. От вам і робота няні. Так що, отаке.
Їду додому, у нас без 15 6. Поки видно ще. Но вже так швидко стає темно. День вже зовсім короткий. Все, з вами прощаюся. Всім пока. Бувайте здорові, не хворійте, бережіть себе, своїх діток. І слава Україні! Bye-bye!